Ну, звичайно, що ігри демократії, тому що Путіну потрібна легітимна перемога. Йому потрібно приблизно 80% голосів виборців, тому що десь 50-60 його не влаштовує. Тому йому потрібна якась імітація демократії для того, щоб підвищити явку і продемонструвати, в тому числі Заходу, що він є легітимним лідером. А так виборів в Росії давно не існує. Це все те, що ми бачимо, це все чекістська вистава. Звичайно, що високі, точніше, там немає альтернативи. І тому це шанси достатньо великі, але питання, що буде потім. Тому що Путін все ж таки в тому статусі, який він входить зараз на новий президентський статус, це все ж таки не Путін 20 років тому, не Путін навіть минулої каденції, тому що, ну, все ж таки вік, це раз, це означає, що все рівно він буде вже в процесі трансформації, процесі транзиту влади, і це створює напруження в елітах. Далі напруження в елітах створює безперспективність того, що пропонує Путін. Путін не пропонує ніякої картинки майбутнього, і це створює в першу чергу <coughs> такі напруження в елітах, і тому, в принципі, адміністрація президента Путіна намагається усунути будь-які можливі, навіть теоретичні перешкоди, які тільки існують в Росії, для того, щоб ніхто не мав ніяких шансів та ілюзій, що Путін буде переобраний. Чому підбирали таких кандидатів, на тлі яких він буде виглядати дуже потужним, навіть молодим, я б навіть сказав, і так далі. Ну, суто теоретично може створити якісь рухи в елітах, це цей Надєждін, який неочікувано, я думаю, для Кремля зараз отримує підтримку, так, зі своєю антивоєнною такою риторикою. Але я думаю, що все ж таки висока частка ймовірності, що його або знімуть, або не зареєструють, тому що Кремлю не потрібні ніякі неочікуваності, і їм потрібна перемога 80%, тому що в автократичному суспільстві потрібна саме така перемога. На минулих виборах таку роль грала Собчак, так, на цих виборах грає Надєждін. Тут немає значення читати біографію цих людей. А так, це, звичайно, така підсадна качка Путіна. Ну, з точки зору політтехнологічної, це дуже правильно, якщо говорити те, що вони роблять, тому що вони не хочуть, щоб Путін був прирівнений до якогось кандидата. Бо якщо якийсь кандидат приходить на зустріч з Путіним, і навіть вступає в якісь дискусії, навіть якщо Путін теоретично виграє ці дебати, це означає, що він визначає, хто дійсності є його суперником, і піднімає його статус в очах росіян до свого статусу. Тому тут, з точки зору логіки передвиборчої, абсолютно правильний хід. Це тимчасово окуповані території. Завдання російської влади продемонструвати, що тимчасово окуповані території з ними назавжди, як вони писали в Херсоні. А якщо вони включені в їхню конституцію в якості нових суб'єктів Російської Федерації, як вони пишуть, то вони хочуть зробити їх легітимною частю російського законодавчого поля. Тому тут абсолютно логічний крок з їхнього боку. Ну, подивимося, як він буде використовувати, тому що Кремль тут досить чутливо до цього ставиться, він постійно вислідковує думку. Поки що він підтримує повністю мейнстрим, якщо говорити про СВО так зване. Тому що у нас часто є таке ставлення, що якщо там десь 40% росіян проти війни, то це означає добре для України. Ні, це нічого не означає, оскільки при другому запитанні, чи готові ви віддати території, на це готові піти тільки 12% росіян. В принципі, Надєждін, він це і озвучує. Він говорить, давайте зупинимо війну, давайте там референдуми проводити і так далі. Тобто мейнстрім полягає в тому, що вони не хочуть іти з України. Це чітка і зрозуміла позиція російського суспільства. І в даному випадку я не думаю, що він буде якось використовувати, якщо не з'явиться якийсь привід. Ну, наприклад, ну, суто теоретично вони їм вдасться захопити якийсь населений пункт невеликий. Тоді вони, російська пропаганда буде розкручувати це на рівні Сталінградської битви. Десь півроку тому було цікаве рішення ПАРЕ, якщо не помиляюся, що Європарламенту, стосовно того, що вони будуть визнавати після переобрання Путіна його диктатором. Ну, щось типу такого. Це в дійсності може змінити позицію стосовно Путіна, чи де буде він визнаний легітимним лідером, в тому числі західними суспільствами, тому що це теж буде підривати його легітимність, оскільки російські еліти розглядали Путіна в якості такого містка щодо арбітра, щодо спілкування з Заходом. І тому в даному випадку, якщо вони його не визнають в якості лідера, це матиме такі не дуже добрі наслідки для Путіна, але не критичні. Визнання, невизнання в автократичній державі для Путіна немає на даному випадку ніякого значення, але значення має для еліт, так?
І тому поки що я схиляюся до того, що вони або промовчать, ніяк не будуть це коментувати, що це буде означати фактично визнання Путіна в якості легітимного президента. Ніхто не може передбачити, що там може бути в дійсності, тому що все ж таки, як я вам сказав, Путін нічого не пропонує елітам в першу чергу. Російський народ то таке, а от елітам, звичайно, не пропонує. Далі, ми не знаємо, як буде розвиватися події на фронті. І в першу чергу це стосується, наприклад, ударів вглиб Російської Федерації. Наприклад, знищення половини нафтової промисловості Російської Федерації ударами українських дронів призведе до напруження в російській економіці. Наприклад, знищення НПЗ призведе до ускладнень щодо забезпечення паливом як війська російського, так і, наприклад, посівна, яка буде все ж таки в Російській Федерації. І те, що Україна прямує в цьому напрямку, можна бачити. Дрони СБУ вже долітають до Москви. Ми вже бачимо до Москви, а точніше бачимо до Балтики, до Балтійських портів. Далі до новоросійських портів. В Туапсе теж СБУшний дрон прилетів і зупинив фактично роботу цього НПЗ. А це може створити проблеми, в першу чергу, в економіці саме для Російської Федерації. Це може теж створити складнощі щодо отримання експортних доходів від експорту нафти. Тому тут можуть в дійсності різні бути ситуації, які можуть вплинути на те, що може відбуватися в Росії. Але на даний час за тих вхідних параметрах, які ми бачимо, звичайно, я не бачу, як Путін не буде переобраний на свою посаду. А далі все залежить від України, як Україна буде діяти, як буде розвиватися наша військова промисловість для того, щоб знищувати в першу чергу нафтогазову галузь Російської Федерації.